Так, відпочили. Зігрілися і можемо вирушати далі. Каремат. Ну, залишимо його тут. Я гадаю, він нікуди не зникне. Тож, йдемо на світло. І ми з вами опинилися назовні. Зазирнемо в мапу. Так. От не знаю, як краще, чи варто йти до велетня, чи оглянути тутешню місцевість. Давайте трохи оглянемо. Можливо, скоріш за все, повернемось назад. От я бачу кабана і не одного, і нам навіть три. Нам потрібні ці кабани, так як маючи шкіру з них, ми можемо прокачати наш одяг. Ну, зайці, я гадаю, нам не потрібні. А от кабани. А що буде, якщо поцілити йому прямо у голову? Нічого. Тому що ми не попали. Вірніше, не поцілили. І стріли якось летять, як їм заманеться. З першого пострілу. Чудово. Прямо у голову поцілили кабану і другому. А знову цей звук жахливий. Ой, це щось таке. Напевно, один з велетнів.
Швиденько піднімаємо припаси. Трохи налякав він мене. Ну, він собі полетів, добре. З ним розберемося іншим разом. Давайте подивимося у нашу сумку. З'їмо, мабуть, грибочок. Або ні. А гриби ми можемо приготувати. З'їмо. Так, м'ясо ми маємо. Я навіть не знаю. А достатньо нам шкіри? Так, давайте оновимо нашу сумочку. Можливо, збільшимо кількість, вірніше, ємність нашої з вами сумки. Так. І ми збільшили на дві клітиночки. Тож, тепер ми можемо підняти залишки м'яса. Ух. Так, і виготовити, вірніше, спробувати нарубати трохи гілок. А, ми можемо обійти цю печеру, скелю і повернутись назад. Так, метал, чудово. Ягоди. А що? Так, це щось. Так, це погано. Звідки вони взялись, невідомо, але варто якось з ними розібратися. Та що ж таке, не можу взяти меча. А, попав. Двоця.
Вони якісь прокляті. Ось тобі. Ну все. Наче не складні, але міцні. Тому що вони в обладунках. О, якийсь лук. Стріли. Добре. А звідки вони взялися? Це, напевно, вони полеглі і лежать в снігу. Тож вони можуть повилазити будь-якої миті. І нам з вами варто бути до цього готовими. Нам не вистачає мотузки. Не вистачає мотузки. Але давайте одягнемо цілий меч, а цей розберемо. Подивимося до лука. Солдатський лук, і це набагато краще. Він має дві зірочки, тож одягнемо його, а цей розберемо на частини. Добре. Подивимося донизу. Човни. Так, це ми будемо довго голими руками розбивати ящики, тому візьмемо дубину. Мотузки — це добре. Так, що ми маємо у човні? Ні, у човна. Нічого не маємо. Ворон, чудово. Щось для нас з вами він знайшов. Так, кидай. Скинув? Ні, нічого не скинув. Поновити рівень здоров'я.
Трохи поновимо рівень здоров'я. І ще одну. Та втамуємо голод. Щось скинув, не бачу. Що він скинув? Нічого не скинув? Ні. Ось, тепер він скинув мотузку. Тож, ходімо за наступним велетнем. Якась стежка. Давайте спробуємо піднятись нагору. Можливо, там ще одна печера, так як у записах полеглих згадувалося саме декілька печер. Так, бачимо з вами тотем. Гадаю, краще взяти меч. Про всяк випадок, а то вороги вже сутеніє, вороги вилазять прямо з-під снігу. Ніч. Скоріш за все, ми з вами втрачаємо більше тепла, так як саме вночі знижується навколишня температура. Теми. Один горить. Добре. Так, ось вони. Ну, вдвох нечесно на ухилення. Ну, підходь. Ти що думаєш? В тебе сині очі, тобі все можна? Так, вони якісь зачаровані, прокляті.
Поновимо рівень здоров'я, з'ївши барбарис чи ягоди. І давайте спробуємо розпалити тотеми. Можливо, тут щось з'явиться. Або просто зігріємося біля вогню. Записи. Я прийшов сюди, щоб виправити свої помилки. Як і багато інших, я прийняв їх пропозицію та жертву, щоб покращити життя. Але це було не так, як я очікував. У пастці в цьому холодному, самотньому місці. Я впевнений, що тепер ми спричинили це самі. Я знайшов і поділився листами від інших, які принесли мені спокій. Згодом тиша тут стала оглушливою, якщо не божевільною. Я один, я не можу поховати себе. Але я поховав свій тотем, оскільки це єдине, що варто рятувати. Добре. Можемо навіть з вами вчепитися за тотем. Так, ми можемо просто погрітися поруч з цим тотемом, в якому палає вогнище. Добре. Тоді рушаємо у напрямку небесного сяєва та спробуємо здолати велетня.
Погіршуються погодні умови з настанням ранку. Вітряно, сніжно. І я гадаю, нам вистачить тепла, щоб дістатися висоти. Так, там якісь стіни. Добре, стрибаємо. На іншому березі бачимо якісь ресурси. Марно. Так, і ми з вами знайшли тотем і полеглого воїна. Я боюся, що це не працює. Я продовжу посилати воронів у храм. Хтось там на горі має побачити, що відбувається. Це не може бути причиною, чому нас сюди послали. Вони повинні до нас прислухатися. Самотній Горм залишив листа. Що ж, давайте спробуємо перейти на той бік. Сподіваюсь, ми не замерзнемо з вами. Ну, води тут по коліно. І це чудово. Так, знайшли ще одну кіпу дров. І, напевно, тут те. Тож, повертаємося назад і рушаємо нагору. Щось багацько води. Трохи правіше варто рухатись. Так, і десь тут поруч була стежка. Тож нам варто видертись нагору. Ворон щось знайшов. Дякую. Ось, так набагато ефективніше. Застосовуючи гарпун, можемо швидше підніматися нагору. Знизу нічого. Отакої. Це що таке? Ось тобі. Ох, влучив. Що це за створіння? Все? Так. Харчувалося, напевно. Ах, замершими людьми. Так.
Якийсь пил. Добре, рухаємося далі.